Поки українське небо щодня штормить від ворожих шахедів, держава відкриває новий фронт оборони. І це Народний фронт. Міністерство оборони оголосило про унікальну ініціативу. Кожен, хто не підлягає мобілізації, може стати мисливцем на дрони і отримувати за це 100 тисяч гривень. Контракт 3 роки, зброя навіть і особиста, і головне – реальний шанс захищати свій дім у буквальному сенсі цього слова. Як це працює насправді, наскільки це безпечно, ефективно і чи свідчить це про кризу ППО, наприклад? Поговоримо про це просто зараз. До нас вже доєднався Валентин Сердюк, командир добровольчого формування номер 2 «Лев». Вітаємо вас!
Вітаю.
Поки держава оголосила ось таку ініціативу, добровольчі формування вже існують. І наскільки нам відомо, ви учасник такого формування, ви боєць, і вже якийсь час діє формування. Який час діє, як самоорганізувалися, чи підписано з вами контракт? Розкажіть про це більш детально, чим займається формування.
Доброго здоров'я всім. Добровольчі формування були створені на початку повномасштабного вторгнення, в нашому випадку на початку 2022 році. Відповідно, воно складається з представників даної громади. На початку взагалі не було критеріїв призовної і непризовної категорії, будь-хто міг долучитись до оборони своєї громади. Що стосується функціоналу нашого підрозділу, ну, давайте почнемо з того, кому ми підпорядковані. Ми підпорядковані силам територіальної оборони по територіальному принципу. В нашому випадку на той момент була 125-та бригада, зараз 103-я бригада.
Добре, чим займається формування і чи входить до ваших обов'язків також збивання дронів? Про ось цю ініціативу давайте більш детально поговоримо. Наскільки ось ця ініціатива, на вашу думку, зараз важлива і ефективна? Напевно, це найголовніше питання.
В нас взагалі це три основних напрямки роботи нашого формування. Перший з яких це підготовка цивільного населення до національного спротиву у вигляді вишколів, тренувань. Другий напрямок – це є оборона, охорона об'єктів критичної інфраструктури. І один з важливих напрямків – це є протидія ворожим БПЛА у вигляді мобільних вогневих груп, як окремих, так і змішаних. І працюємо ми в цьому напрямку вже з 23-го року, вже більше 2 років.
Тобто ось це формування ваше, воно офіційне, воно підпорядковується вищому керівництву військовому, і воно вже діє декілька років. То тоді постає питання, наскільки ось ця ініціатива, тоді вона нова. Якщо ви ж не єдине формування, правильно я так розумію, яке існує ось так і займається саме ось цими задачами?
На теренах Львівської області працює 6 таких добровольчих формувань. Ми являємось добровольчим формуванням в Львівському районі, ще працюють по решта районів Львівської області так само добровольчі формування. Відповідно, всі вони підпорядковані силам ТРО і виконують, як правило, завдання, ті, що я попередньо говорив, це охорона, оборона об'єктів критичної інфраструктури і протидія ворожим БПЛА. І, скажімо так, така ініціатива, яка зараз, скажімо, медійно вже, скажімо, рекламується, це є можливість долучення до таких формувань з метою допомоги своїй громаді і силам оборони.
Наскільки ви вважаєте, що ось ця ініціатива є вдалою і наскільки ефективною з точки зору людей, які будуть приходити? Одне діло – це бажання робити щось, так, наприклад, збивати дрони. Інша справа – це вміти робити. І от наскільки ось цей зв'язок, він буде правильним і він буде ефективним вже безпосередньо в регіонах, безпосередньо на якійсь території. Як вважаєте, чи швидко можна це, по-перше, зробити, організувати таких людей, а по-друге, навчити і імплементувати вже їх роботу в роботу сил оборони нашої?
З моменту, скажімо так, озвучення Кабінетом міністрів такої ініціативи, прийняттям рішення по такій ініціативі, до нас дуже багато людей вже почали звертатися, записуватися, якби укладати контракти з ДФТГ. Це, як правило, люди, які не підлягають мобілізації, демобілізовані люди, і які мають бажання, скажімо так, захистити свою громаду. Що стосується самої прямої роботи в мобільних вогневих групах, це не є дуже просто. Це проходиться спочатку певний курс навчань, який триває певний період часу. Відповідно, після проходження того курсу, скажімо так, інструктори нашого навчального центру визначають, чи ця людина може працювати в мобільних вогневих групах і яким номером вона може працювати. І, відповідно, тільки після того люди можуть входити в склад мобільних вогневих груп і отримувати допуск до бойової роботи.
Якими спеціальними навичками має володіти вже кандидат на ось таке доєднання до такого формування? Чи є якісь спеціальні навички, які от 100% має людина мати при собі?
Ну, дивіться, в першу чергу це бажання. Бажання людей дозволяє навчитись практично всьому. Та? Тобто проходиться спочатку підготовчий курс, базовий курс підготовки, потім спеціалізований по іменно виявленню і ураженню повітряних цілей. Він відрізняється від звичайної тактики, та як там передбачається певне випередження, певний, скажімо так, балістичний калькулятор і злагоджена робота підрозділу по номерах. Тобто в цьому підрозділі МВГ має бути обов'язково коригувальник, ліхтарист, скажімо так, той, що виявляє ціль, і відповідно вже номер 3 і 4 – це є бойова одиниця, яка уражає ціль вогнепальною зброєю.
Якщо людина абсолютно не має навичок, наприклад, роботи зі зброєю, чи може вона доєднатися до такої ініціативи?
Звичайно.
Наскільки буде складно навчити її і наскільки буде складно її, знову ж таки, доєднати до роботи вже працюючої групи?
Ну, дивіться, це все залежить від самої людини. Є люди, які швидко вчаться, є люди, які повільніше трошки вчаться, звичайно. Ну і це залежить від бажання людини самої. Та? Тобто, якщо ми беремо від початківця до вже реальної роботи, ну десь орієнтовно близько 3 місяців триває підготовка такого бійця. Тому от так.
Тобто ось 3 місяці пройшло, 3 місяці тренувань, 3 місяці навчань, і людина вже можна сказати про те, що вона ось на якійсь території, вона може вже робити цю роботу. До речі, чи має значення людина з цього регіону, наприклад, чи з іншого регіону приїхала? Чи має значення те, наскільки, наприклад, добре людина знає територію?
Звичайно, але під час навчань, в принципі, проходиться таке, скажімо, одна з складових навчань – це орієнтування на місцевості. Так? Людина вивчає місцевість, тобто після вже закінчення навчання вона орієнтується, де вона знаходиться. Це не принципове питання.
Добре, давайте тоді поговоримо про те, чим можна працювати, чим можна збивати ось ці скажені дрони, які літають над головами українців. Яку зброю можна використовувати і яку зброю найбільш ефективно використовувати у таких випадках?
Ми використовуємо в нашому випадку згідно положення по ДФТГ і, скажімо так, законодавства, ми можемо використовувати як мисливську зброю, так і штатну зброю, яка нам надається в даному випадку під, скажімо, бригадою територіальної оборони. Ефективність зброї, вона залежить від ситуації. Та? Тобто у нас було в кінці 23-му, в 24-му році збиття шахедів своєю мисливською зброєю, що підтверджено. І відповідно зараз в 25-му році наш братній підрозділ так само штатною вже зброєю збили так само два шахеди. Але ефективна зброя найбільшого калібру. Відповідно, в нас створені змішані мобільні вогневі групи з бійцями Збройних сил України, які мають доступ до такої зброї калібрів 12,7, 14,5. І ми вже в злагодженій якби групі працюємо спільно з ним.
Пане Валентине, давайте поговоримо про оснащення вже таких груп. Хто має, наприклад, доброволець, є бажання у людини, людина хоче навчатися, має навички, вміє тримати зброю у руках, пройшла навчання, чи є якісь інструменти, зброя, оснащення, яке надає держава, чи доброволець, який приходить, він сам для себе має ось це все організувати?
В нашому підрозділі, дякуючи, скажімо, донатам та й небайдужим людям, нами в нашому підрозділі саме видається певне оснащення, бронежилети, шоломи, аптечки, частково форма. Державою було надана нам зброя вогнепальна, відповідно, ми її надаємо під час виконання бойових завдань вже добровольцям, які залучені до виконання цих завдань.
Скажіть, будь ласка, як виглядає ось ця взаємодія, наприклад, місцевих формувань і вже безпосередньо військових? Чи є якісь зараз правила, за якими співпрацюють ці дві одиниці, безпосередньо професійні військові, так, які, наприклад, умовно кажучи, збивають ППО і з ППО, так, ракетами збивають дрони або ракети, і ось такими добровольчими формуваннями. Я до чого питаю, чи немає небезпеки ось цього friendly fire?
Скажу так, перед тим, як виконувати завдання в складі змішаних мобільних вогневих груп, проходить певне злагодження бойове. Та? Тобто люди певний час тренуються і навчаються разом. Тому, скажімо так, friendly fire не може бути. По-перше, кожна позиція наша, на яку ми виїжджаємо, має певну карту вогню, яка чітко окреслює межі, в яких ти можеш працювати по ворожих цілях. Та? Тобто поки що на теренах Львівщини такого випадку не було, як Friendly Fire, тому що робота злагоджена і ми тісно співпрацюємо з підрозділами ТРО і ППО.
Валентине, як буде відбуватися, на вашу думку, або чи за досвідом, як буде відбуватися і здійснюватися от верифікація збитого дрона? І я так розумію, що ось ці 100 тисяч гривень, які буде отримувати людина за збиті дрони, це від результату має йти. Ну так, трішечки такого грошового питання докину вже в цю історію, коли ми розбираємося, як це буде працювати загалом. Тож, якось це буде відбуватися. Хто буде визначати, чи збитий дрон, де він збитий, яким чином, наскільки він якісно збитий, наскільки оптимально зроблена ця робота? Прошу.
В нас є засоби спостереження, фото, відеофіксації. Це передбачено положенням. Та, тобто під час роботи ми знімкуємо все, що ми робимо, і відповідно ми вже в кінцевому результаті, якщо є ураження, можемо підтвердити. Та. Скажу відверто, поки що немає механізму нам виплат якихось за збиття дронів чи там за якусь роботу, тому що насправді, ну, попередньо говорили про те, що можливо мобільна вогнева група, яка уразить повітряну ціль, потім буде отримувати якесь винагородження. Але, на жаль, поки що я не знаю механізму, яким чином це має відбуватись, і з яких, знову ж таки, ресурсів, бюджетів і чиїх саме бюджетів.
Добре, давайте тоді поговоримо про те, чи буде вистачати тієї ж зброї, амуніції, технологій, якщо, наприклад, люди масово будуть записуватися до ось таких формувань, масово буде формування ось ці з'являтися нові. З одного боку, це буде простіше для того, щоб міста були більш безпечними, а з іншого боку, чи багато ось таких ось всього треба для того, щоб це формування почало ефективно працювати?
Дивіться, Наш ворог, він навчається, він модифікується, він розвивається. Та? Відповідно, нам так само треба і модернізуватись, і навчатись, і залучати більш сучасні технології. Зараз є на порядку денному досить цікава річ, як збиття ворожих БПЛА дронами камікадзе. Так? Звичайно, це новинка, і ми тільки починаємо в нашому регіоні про це говорити і пробуємо навчати свій особовий склад, скажімо так, тим речам. Але знову ж таки, чим швидше ми це зробимо, тим якісніше і швидше буде уражено ворожі цілі. Стосовно технологій, стосовно озброєння, скажу так, що такі групи, які працюють ударними БПЛА, вони мають працювати в взаємодії з мобільними вогневими групами. Тобто, якщо взяти по принципу, що група, яка застосовує БПЛА проти шахедів, вона стоїть спереду мобільно-вогневої групи на безпечній відстані і пробує уразити її дронами камікадзе. Якщо вже не виходить, то принаймні мобільно-вогнева група має це зустрічати. І чим більше таких груп буде створено, тим безпечніше буде в нашій громаді в даному випадку.
За вашим досвідом, ми можемо просто зараз проаналізувати і просто теоретично проговорити ситуацію. Досвід ось таких добровольчих формувань, наприклад, на території менш обстрілюваних ворогом, буде відрізнятися від такої ж роботи, таких же формувань на прифронтових територіях?
Я думаю, що так, тому що інтенсивність ураження прифронтових територій і, скажімо, прильотів зі сторони ворога на прифронтових територіях більш щільніша. Звичайно, нам буде трошечки легше працювати в тому напрямку, але остання атака, яка була здійснена на Львів, відверто показала, що нам треба готуватись максимально.
Добре, давайте тоді поговоримо про правові статуси. Якщо буде підписано контракт, і якщо він підписаний вже, і людина прийшла вже в ось таке добровольче формування, чи це тепер означає, що людина в армії, чи це умови її служби, вони трішки відрізняються, наприклад, від класичного контракту або, наприклад, мобілізації?
Вони кардинально відрізняються від цього. Це є добровольче формування. Людина, прийшовши до нас, в будь-який момент, в принципі, може вийти з нашого добровольчого формування по якихось причинах, чи там по здоров'ю, чи там по сімейних причинах. Та? Тобто я В практиці якби ніколи не було такого випадку, щоб ми там десь людину тримали чи там щось заставляли. Так, тобто добровольче формування само під собою розуміється, що згідно його волі, скажімо так. То, що стосується підписання контракту, підготовки і всього решти, людина, яка приходить до нас, має усвідомлювати, що на неї було витрачено певний час, і як громадянин своєї громади, відповідно, він би мав би, ну, дуже рідко випадки, коли люди розривають контракти, так насправді.
Але, тим не менш, просто для того, щоб вже поставити, знаєте, всі крапки над «і» і розуміти і людям, які будуть, можливо, цікавитися безпосередньо цією темою, саме добровольчих формувань, щоб вони також зрозуміли. Тобто, якщо людина в будь-який час підписує ось такий контракт і в будь-який час потім змінює рішення за якимись обставинами, то вона може його розірвати, правильно?
Так, звичайно.
Добре. Тоді давайте поговоримо про те, чому ось ці формування саме зараз є ініціатива їх створення. Це зараз продиктовано вже тим, що ворог кратно, я не знаю, в сотні, тоді були десятки дронів, так, і ми вважали, що 40 дронів над Україною – це дуже страшно і дуже лячно, а зараз їх сотні.
Так.
І через це зараз ось ці формування будуть так чи інакше нові робитися.
Актуально.
Я правильно розумію?
Так, звичайно, вони не будуть робити, просто до нас буде долучатись більша кількість людей, які бажають хоч якимось чином долучитись до оборони своєї громади, да, і бути корисними для держави. Тому це актуально і це необхідно в даній ситуації, тому що ворог насправді набагато збільшив атаки на нашу країну і більшою кількістю дронів. Тому будь-яка сила, яка допоможе нам протистояти цьому, і будь-яка людина, яка приходить до нас, це важливо і це необхідно.
Добре, давайте тоді ще одне питання вже більш технічне і одне питання більш таке риторичне, про яке ми поговоримо. Чи знаєте ви, наскільки ефективно зараз працюють подібні формування в інших регіонах? Чи спілкуєтеся ви, чи переймаєте досвід, чи є якась площадка комунікації? Тож, розкажіть про це більш детально. Чи є ось цей, знаєте, перелив досвіду від однієї бригади, наприклад, до іншої? Тому що, чому задаю питання? Наприклад, на тій же Дніпропетровщині, Київщині, там більша загроза і постійніші обстріли. То чи можуть вони, наприклад, десь в якійсь площині передати вам той досвід?
Так, ми спілкуємося з такими підрозділами. Минулого тижня я повернувся з Києва, де я спілкувався так само з таким підрозділом, як наш. Я отримав певну необхідну інформацію, яку я так само поділився, скажімо, своїм безпосереднім керівництвом щодо модернізації роботи. І скажу відверто, це дуже важливий досвід, так, і дуже важлива інформація, яка допоможе нам більш швидше модернізуватись і чим швидше протидіяти ворожим БПЛА. Тому що насправді вони вже по Україні досить велику кількість шахедів одночасно випускають, і не тільки шахедів, і треба тому протидіяти. Відповідно, нам потрібні люди, потрібні технології. Зараз війна технологій, а не людей вже починається, тому необхідно навчатись, необхідно впроваджувати інновації і проводити навчання чим більшій кількості людей.
Останнє питання, тому що час ефірний вже закінчується, але не можу його не задати. На вашу думку, теоретично, наскільки ця ініціатива буде ефективною, наскільки це збільшить кількість безпосередньо збиття безпілотників, якщо багато людей долучаться до цієї ініціативи? Чи буде пряма кореляція між тим, скільки людей прийшло, і між тим, скільки шахедів збито умовно?
Я думаю, що так. По-перше, люди вже приходять, вже розуміють, що відбувається, телефонують, приходять, підписують контракти, і я думаю, що воно буде ефективно і працює, воно вже працює, скажімо так. Дай Бог, щоб воно не зупинялося, і люди надалі приходили в наші підрозділи.
Що ж, пане Валентине, дуже вам дякуємо. Валентин Сердюк, командир добровольчого формування номер 2 «Лев», був з нами на прямому включенні.
Дякую.